Друзі, і я думаю, коли я знімала відео, ви бачили ось ці дві коробочки равлика. Я не знаю, чи ви бачили, але от такі от коробочки равлика. І ви, напевно, мене зараз питаєте, що це за коробки равлика. Ну, сьогодні я вам якраз хочу показати, що це за коробки равлика і для чого я їх тримаю именно в кутку. Вот. Ну, давайте подивимося. І сьогодні розпакую от таку от, от коробочку і от такі от як машинку. Давайте спочатку для почнемо коробочки. Тут я не храню равликів, тут я храню якусь коробочку. А там, де храниться, в мене. Там, де храниться всякі якісь листочки. Е, вот. Це ззаду в мене така от коробочка теж. Давайте зараз ще подивимось. Так, що ми тут є? Ну, більше, як ви бачите, нічого нема. Тут лежить тільки оця штука. Е, да. Ой. Ну, якщо що, е, ця коробочка не одна. Ще ж є оця машинка. От машинка. Ну, давайте її відкриємо. Кстати, тут два отдела. Хто догадався, де тут що один отдел, е, пиши в коментарях. Кстати, я вам даю три секунди, щоб ви догадались. Раз, два, три. Це вот цей другий отдел. Ну, думаю, перший ви вже бачили. Давайте відкриємо саме перший. І як ви бачите, тут стільки багато чого радужного. І так, давайте подивимося. У мене є отакий равлик. Е, кстати, така колекція вже пропала, я не знаю чого, але дуже була прикольна колекція. Такий от офіціант. Е, ще в мене з цієї колекції є такий от як работник з кепкою, з чашкою і з цим, е, ноутбуком. Супер яблуко. Як ви бачите, тут намальоване яблучко. І, получається, він як спасає яблучко ще, як думаю. Кстати, це мені попалося в магазині. Получається, якщо в магазині а, купляти так от всякі штучки, ви получаєте наліпки і можете отримати якусь велику пасту. Я не знаю, що це. Дальше металічний сніговик. Е, він давним-давно у мене вже тут. Він липне до, типу, як на магніті, він так може як е, зупиніть автобус, можна так сказати. Він так робиться. І далі блестящий, кстати, нова колекція. Е, вона в такій коробочці може продаватися також в боксі. Отака от. І ще в мене є тут друге.
Так, у мене поки що тут все. Давайте відкриємо це от коробочку. Чесно говоря, ребят, вона дуже важко відкривається. Е, можна навіть поламати автобус. Так, я вже відкрила. Короче, ребят, автобус. Вот такий от у нас получився автобус. І що у нас всередині? У нас получається ось така от, от штучка. Я подивимося, що тут храню. Тут я храню такий олівець. Вот мені в кіндері попався. Дальше храню тут попрыгун э, в пакетику. Кстати, э, тут я храню даже такий мячик. Тоже попрыгун. И я храню тут э, инструкцию, кто у нас то может попастись, я потім покажу. І тут я храню повторку. Давайте тепер подивимося, хто у нас тут може попастись. Вот. В принципе, все то же самое, таке получила. Ну, короче, це на цьому все. Всі па-па-па-па. Ви були, як завжди, на моєму каналі.